В цьому відео ми ознайомимося з формою DS-230, анкетою на отримання імміграційної візи, та з'ясуємо, як правильно заповнювати її. Дана форма заповнюється виключно англійською мовою. Головний заявник та всі члени сім'ї, які подаються на диверсифікаційні візи, повинні заповнити обидві частини. Наприклад, якщо подається сім'я з 4 осіб, чоловік, дружина та двоє дітей, а головним заявником та особою, яка перемогла у лотереї DV, буде чоловік, необхідно надати 4 форми, окремо заповнені на кожного члена родини. Форму DS-230 подають в Кентуккі разом з формою DS-122, реєстрацію на участь у програмі диверсифікаційних імміграційних віз, та фотокартками лише особи, які звертаються за диверсифікаційними імміграційними візами. Увага! Частина друга форми DS-230, заява під присягою, не повинна бути підписана. Форма DS-230 складається з 4 сторінок та 2 частин. Перша частина – персональні дані заявника. Друга частина – заява під присягою. У першій частині форми є коротка інструкція та застереження, що надання неправдивих даних та укриття інформації може призвести до заборони в'їзду на територію Сполучених Штатів Америки назавжди. Пункт 1. Ваше прізвище та ім'я. В полі Middle Name, друге ім'я, ви можете вписати ваше ім'я по батькові. Ваше прізвище та ім'я повинно співпадати з написанням у вашому закордонному паспорті. В пункті другому необхідно написати ваші інші імена і прізвища, якщо були, дівочі прізвище включно. В пункті 3 необхідно написати ваше ім'я, прізвище і по батькові рідною мовою. В пункті 4 – дата народження. Будь ласка, зверніть увагу на написання дат в даній формі. Тут і надалі дати вказуються таким чином: спочатку місяць, потім день, потім рік. П'ятий пункт – ваш вік, число повних років. Шостий пункт – місце вашого народження, населений пункт, область і країна народження. В наступному пункті – громадянство. Зверніть увагу на те, що в даному пункті треба вказати саме ваше громадянство, а не національність. Восьмий пункт – стать. Будьте уважні при заповненні пункту 9. Вкажіть ваш сімейний стан: неодружений, одружений, вдівець, розлучений, проживаючий окремо. А також необхідно вказати загальну кількість шлюбів, в яких ви перебували, включно з теперішнім шлюбом.
В наступному пункті необхідно вказати постійну адресу в Сполучених Штатах Америки, де ви маєте намір проживати, а також адресу та поштовий код, якщо вам такі відомі. Також необхідно вказати ім'я особи, яка зараз мешкає за цією адресою. В пункті 11 треба вказати адресу в Сполучених Штатах, на яку буде надіслана ваша картка постійного мешканця США, зелена картка. Якщо ця адреса відрізняється від адреси, написаної в пункті 10, та ім'я особи, яка мешкає за цією адресою. Будь ласка, вкажіть телефон, за яким можна буде сконтактувати з вами, коли ви будете знаходитись в Сполучених Штатах Америки. Пункт 12. Ваша посада. В наступному пункті вкажіть вашу поштову адресу, за якою ви мешкаєте зараз. Адресу, населений пункт, область, країну, поштовий індекс. В цьому пункті необхідно вказати саме ту адресу, де ви фактично мешкаєте, а не зареєстровані. Нижче вкажіть ваш домашній або мобільний та робочий телефони, а також вашу електронну адресу. В пункті 14 вкажіть дівоче або сімейне прізвище вашої дружини, далі її ім'я. Далі в 15 пункті вкажіть дату та місце народження вашої дружини. В 16 пункті адресу, за якою ваша дружина фактично мешкає, якщо ця адреса відрізняється від вашої адреси. Пункт 17. Посада вашої дружини. Пункт 18. Дата укладання шлюбу. 19 пункт. Прізвище вашого батька та його ім'я. 20. Його дата народження. 21. Місце народження. Населений пункт та країна. Пункт 22. Фактична адреса вашого батька. Якщо ваш батько помер, в пункті 23 вкажіть дату смерті. Далі ті самі дані заповнюються відповідно для вашої матері. В пункті 29 необхідно вказати імена, дати та місця народження, а також адреси проживання всіх ваших дітей. Адреси необхідно вказати лише, якщо вони відрізняються від вашої адреси. В пункті 30 треба вказати всі місця, в яких ви перебували більше 6 місяців, починаючи з 16 років, включаючи місця у країні, громадянином якої ви є. Починайте з місця, де ви мешкаєте зараз. В пункті 31А вкажіть ім'я осіб, попередньо вказаних в пунктах 14 та 29, вашу дружину або чоловіка та дітей, які будуть супроводжувати вас до Сполучених Штатів зараз. В пункті 31Б вкажіть осіб, попередньо вказаних в пунктах 14 та 29, які будуть в'їжджати до Сполучених Штатів пізніше. В пункті 32 надайте список всіх місць роботи, на яких ви працювали за останні 10 років. Нижче вкажіть, на якій роботі або посаді ви збираєтесь працювати в Сполучених Штатах.
В пункті 33 надайте список всіх учбових закладів, які ви відвідували. Необхідно вказати назву та адресу закладу, роки відвідування, назву курсу та назву сертифікату або диплому. Нижче вкажіть мови, якими ви розмовляєте або читаєте. Далі професійні спілки, до яких ви входите. Якщо ви проходили військову службу, в пункті 34 ваша відповідь повинна бути «так». Далі вкажіть рід військ, строк служби, звання та військову спеціальність. В пункті 35 треба вказати всі ваші попередні візити до Сполучених Штатів, дату, місце перебування та тип візи, з якою ви в'їжджали. Якщо ніколи не перебували на території Сполучених Штатів, напишіть «Never». Підпишіть першу частину форми та поставте дату. Якщо форма складена на дітей, яким ще не виповнилось 14 років, один з батьків вказує своє ім'я та підписує першу частину форми. В першому сегменті другої частини форми DS-230 «Заява під присягою» надана коротка інструкція та застереження. В інструкції вказано, що вам необхідно заповнити одну копію даної форми на кожного члена родини, незалежно від віку, які збираються іммігрувати до Сполучених Штатів Америки. Якщо у формі не вистачає місця для надання вами інформації, надайте відповіді на окремому аркуші, використовуючи номери питань, та додайте всі окремі аркуші до форми. В застереженні зазначено, що надання неправдивих даних та укриття інформації може призвести до заборони в'їзду на територію Сполучених Штатів Америки назавжди. Навіть якщо ви отримали візу та в'їхали на територію Сполучених Штатів Америки, надання неправдивої інформації в цій формі може бути підставою для обвинувачення в порушенні закону та подальшої депортації. В пункті 36 вкажіть ваше прізвище та ім'я. В пункті 37 ваші інші імена і прізвища, якщо були дівочі прізвища включно. В пункті 38 напишіть ваше прізвище, ім'я та по батькові рідною мовою. В пункті 39 необхідно вказати ім'я та адресу петиціонера, а також його телефон та електронну адресу. Особи, які подаються на отримання диверсифікаційної візи, не заповнюють дане поле. В пункті 40 уважно прочитайте список та поставте відповіді «так» або «ні» навпроти кожного питання. Ви можете зупинити відео та уважно ознайомитися з перекладом всіх питань.
В пункті 41 чи були ви коли-небудь звинувачені у порушенні закону, арештовані чи засуджені? Якщо так, то нижче надайте більш детальну інформацію. В пункті 42 вкажіть, чи відмовляли вам у в'їзді до США в пункті в'їзду. Якщо так, то нижче надайте більш детальну інформацію. В пункті 43А вкажіть, чи подавали ви заявку на отримання номеру соціального забезпечення. Якщо так, то вкажіть номер, а також надайте відповідь, чи хотіли б ви замінити стару картку на нову. Якщо ні, то вкажіть, чи б хотіли ви отримати номер соціального забезпечення. Надаючи відповідь «так» в пункті 43b, ви погоджуєтесь з тим, щоб інформація з даної анкети була передана до управління соціального забезпечення для отримання вами номеру та картки соціального забезпечення. В пункті 44 вкажіть, чи допомагали вам в заповненні цієї форми. Якщо так, вкажіть ім'я та адресу людини, яка вам допомагала, а також вкажіть, чи це родич, друг, турагент, адвокат тощо. Будь ласка, не заповнюйте останнє поле даної анкети. Це поле призначене для заповнення співробітником консульського відділу. Після заповнення цю форму необхідно роздрукувати, поставити дату лише в першій частині цієї форми і вислати її разом з формою DSP-122 та двома фотокартками до консульського центру в Кентуккі. Увага! Частина друга форми DS-230, заява під присягою, не повинна бути підписана.